Вишиваними сорочками в наш час називають найрізноманітніші вироби, і деякі з них жодного стосунку не мають ні до вишивання, ні до традиції. Моє рідне Городенківське Покуття, і повірте, обидва ці слова я промовляю з великої літери, колись славилося незрівняними, унікальними вишитими сорочками, чоловічими і жіночими. Сьогодні мовитимемо про жіночі сорочки, які відтворили небайдужі жінки своїми золотими руками.
Ми відтворили ідентифіковану сорочку міста Городенки. І весь цей шум, це ми зібрали коло для того, щоб публічно її ідентифікувати. Тому що були питання про походження цієї сорочки. Оскільки дуже було мало зразків, а кожна поважаюча себе майстриня через мережі інтернет, бачачи зразок чи два, хотіла знати, як би це відшити, відтворити. І тільки нам вдалося відтворити, і власне, ми ідентифікуємо її, далі продовжуємо, копаємо історично, ну і впроваджуємо її у сьогодення, тому що коли традиція жива нині, то вона якраз повторює свою потрібність. Треба сказати, що ми ніби паспортизуємо сорочку, яка має обличчя 19 століття. Чомусь так у етносвіті збереглося, що певне маркування, певний прообраз, залишився той розподіл і паспортизація до Першої світової війни. І оскільки вона була червоного кольору, як наше все городенківське покуття, таке пасіонарне і червоне, багрянисте, то так і залишилося. І, власне, ці зразки, які ще є на конопляних сорочках, на дуже грубих сорочках, які для Тих, що для збирачів скарбів не складали якоїсь особливої цінності, знаєте, тому що на розрекламованих, можна сказати, на дуже популярних сорочках піднімається попит, ціна і заохочення людей. А ті, що, може сказати так, не висвітлені чи призабуті, то вони, як правило, ну, не так користуються попитом. І, власне, коли говорять про городенківську сорочку, то мають на увазі Покуття Городенківське, весь край. І, як правило, стають популярними сорочки, які були притаманні певному селу. І кожен там знає, яка сорочка є в селі Серафинці, яка сорочка є у Луці Уніж Монастирок, яка є в Торговиці, яка в Сороках і в різних локаціях, яка вона є. А, власне, сорочку міста чомусь замовчували. А справа в тому, що в нашому місті так само жили селяни, і вони мали такий самий селянський устрій, як і десь по селах. Вони так само мали господарку, але разом з тим був формат міста, воно дещо відрізнялося, вони себе поважали. І саме місто було поділено на кути. Так званий фільварковий кут, тепер він за радянщини називався Родниківка, так званий монастирський кут і так звана Котиківка, яка біля 2000-х років стала селом через поділ земель, їм треба було змінити статус. І коли ми почали шукати ці зразки, то закрили, власне, всі три кути. Тому ми сміливо назвали, що це сорочка міста, тому що вона є і як в фільварковому куті, і живі зразки, і свідки є донині, як є на Котиківці, як правило, вони є десь за кордоном у приватних колекціях, і так само ми одержали тепер зовсім недавно зразок із Монкута. І наша найперша, найстарша модель, яка є на банерах, з 1861 року народження, і вона теж походить, виявляється, із монастирського кута. Тому ми, от, власне, маркування сорочка міста по великих кутах закрили. І сьогодні ми хочемо репрезентувати свій доробок громадськості, хочемо, щоб науковці, вишивальники і всі, що стороною цікавляться, щоб вони далі власне, щоб вони були свідками, власне, щоб вони тримали руку на пульсі, щоб вони давали запитання, критику, тому що ну, це є живий пошук, жива історія на наших очах. І власне, тому ми так скликали такий форум, тому що воно ще не має завершення, якби підсумовленої риски, а це ще, як би каже, триває.
Впродовж року від листопада 2023-го триває пошук, який розпочався із села Тишківці, музею садиби Романа Шухевича.
Організатори заходу попросили жінок з Городенки одягнутися у сорочку міста.
Ми були надзвичайно спантеличені, тому що ну яка сорочка міста, і власне ти починаєш думати, ага, яка була в мами, яка була в бабусі, яка була у прабабусі і прапрабабусі. І ми дійшли до того, що оскільки місто має у собі суміш представників з усіх околишніх сіл і околиць, звідки тільки можеш, і кожен ніс свою культуру, і це було важко. І ми почали так, знаєте, від 80-х років до гори на тлі родинних фотографій співставляти. А ну я показую свою, а ти свою, тому що я була спантеличена, що сорочка моєї бабусі була блакитного кольору, і, по ідеї, це сокальські узори. І я думаю, ну як у Городенці, яку всі знають як червону, тут опинилися сокальські блакитного кольору. І коли я побачила колективну знимку, як дівчатка, бо моя бабуся походить з Котиківки, просто сфотографувалися на зелені свята, а в мене таке питання дитини сьогодення: бабусю, а то хіба був якийсь виступ? А вона засміялася, каже, ні, дитино, ми так просто всі одинаково ходили і просто пішли до церкви. І, власне, від того, я думаю, це щось не те. І ми почали, як археологи з верхніх шарів, якраз те сліди ці відмивати, відшукувати, і етап за етапом, зустріч за зустрічі, конференція за конференцією, презентація за презентацією, ми щось залишали, брали нові факти, ці всі речі проговорювали публічно. І до нашого гурту доєдналося, це все було або в публічній міській бібліотеці, або в нас в резиденції в церкві Успення Пресвятої Богородиці, або де якісь є гурти людей, і ми вже там є. І разом всім, знаєте, захотілося доєднатися, що дуже, що дуже це тішило. І, власне, ми так від 10 листопада, 17 листопада пані Галина Дідич мала у бібліотеці таку зустріч, де показала, що вона протягом 3 років відшила 12 старих сорочок і їх показала, і заохочувала всіх присутніх, що ви це можете, вам під силу. До такого збору доєднувалися активісти, так звані тимчасово переселені особи. Люди до цього горнулися, і я сміливо можу сказати, що такий рух і прискорення ми одержали саме завдяки їм, бо зокрема, у нас є такі дівчата, які прицільно задавали професійні запитання, на які ми, ну, знаємо, але нема необхідності знати. А коли треба чітко сформувати відповідь, ти вагаєшся, тому що це записують, тому що це беруть в основу.
Справедливо і правдиво буде наголосити на тому, що на Покутті, поблизу Городенки, у селі Глушків є етнозбірка Галини Гафійчук, яка, безперечно, становить культурну та історичну цінність.
Це сама перша сорочка, яку ми взяли в зразок, це з колекції Галини Гафійчук. Ми з нею працювали. Ми її розібрали на деталі. Власне, брошурка, проспект, який ми підготували, то це є повністю розібрана конкретна сорочка. Ми спочатку мали тільки один живий зразок і неймовірно ним тішилися. І єдина проблема була ідентифікація. І оце вся кампанія почалася з цього. Оце, власне, узір, який називається солов'їні, перепрошую, волове око. Вона складається, сорочка міста характерна тим, що вона має широке плече, на відміну від сільських, які от варіюються. І вона має дуже цікаву техніку, яку, власне, шевкині, які сьогодні приїхали до нас з усіх усюди, хочуть дізнатися секрет, який ми тримали до сьогодні в таємниці. А сьогодні тут вони, власне, довідуються, як його шити. Ну, так само це конопляна сорочка, так як всі сорочки 19 століття. Вже бачимо і хрестик, характерний от перед, так званий розріз, так званий шабак. І такою мережкою в нас шили і чоловічі сорочки давні, так щільно зашиті. Як правило, шилися вовною, пізніше шовком.
Дослідження схематичної побудови вишивки надзвичайно важке і важливе. Не завжди є зразки, які показують поетапність роботи, а пороти вишивку зась.
Саме перші оці плічка, вони відрізняються від того, яких ми бачили в Городенці. Це, власне, із спадку Галини Дідич, бабусі її чоловіка. І через те, що в оригіналі сорочки мають зашиті повністю скрізь, і ми не бачили, ми не мали можливості шпарки заглянути, а що ж там за замковим пробілом є, то тут, власне, такими маніпуляціями, коли ти покрутив, коли ти взяв збільшуване скло, коли ти взяв ліхтарик і велику голку, і подивився, і, власне, я побачила, що там є фундамент, а зверху просто прикрасено, так як вибудована хата. І схематично ці речі я намалювала і відтворила на маленькому узорчику, зараз я подам його. І спробувала, що повністю ідентичне стало це плічко. І думаю, чи вийде мені так, як я бачила в інтернеті. Це моя перша спроба, тобто я не розуміла, що я роблю. Подивилася, що це такі сходинки, так званий стебнівка, але різновид битим, так як це вже тепер є за покусінськими у тернопільських сорочках. І, власне, я ці сходинки почала відтворювати і спробувала математичним шляхом. І коли я відтворила так, що Щоб було видно он тут. Я думаю, а спробую, бачите, бо це ж один розвід. А спробую я зробити так, як я побачила світлину в інтернеті. І шовком вишиваючи очко, тут трошечки є різниця, воно тут внутрішнє, тут зовнішнє. І по фотографії побачила, що воно таке є. І надшивши, дівчата кажуть: слухайте, та це ідентичне. І почалася кампанія.
Півроку тому зацікавлені дівчата, хто любить вишивку, зібралися разом, і ми почали зустрічатися щочетверга, щоб обмінюватися і ділитися, і почати вишивати сорочки. І в цьому процесі в нас склалося так, що ми знайшли автентичні плічка, і пані Людмила зробила схему. І коли ми вже мали схему, у нас не стояло питання, ми всі захотіли відшити сорочки. І почали відшивати. Це ви бачите сьогодні на форумі, це 5 місяців нашої роботи, нашого спільного відшиву. 12 дівчат почали спільно відшивати. І 5 з них завершили сорочки, а решта в процесі. Ця сорочка, вона наша городенківська, і вона була тільки в мережі інтернет, тобто тільки фотографії, живих артефактів дуже мало залишилося. І тому і цінно її зберігати, бо ми повертаємо те, що вже забуто. Знаєте, я би хотіла сказати, що сьогодні нашому цьому дійству може позаздрити будь-який музей світу, бо в нас є 3 живих цілих сорочки. Жоден музей світу, ні Коломия, ні Національний музей у Львові не мають три сорочки живих, а ми їх тут маємо. І ми їх сьогодні показуємо людям і показуємо, як ми їх відтворили. От щоб це зберегти, щоб воно не розгубилося, щоб воно позиціонувалося як сорочка, власне, нашого міста. От для того ми і вирішили зробити такий форум, щоб поділитися з усіма нашими напрацюваннями і нашою ідеєю. От люди відшивають борщівські сорочки, а ми хочемо, щоб люди пізнали і почали відшивати наші городенківські, покутські сорочки. Для мене вишивка – це один з маркерів нашої ідентичності. Бо спокон віків ми вишивали, незалежно, чи це Сумщина, чи Черкащина, чи Полтавщина, чи Одещина, чи Західна Україна, кожен регіон. Дуже багато технік, дуже багато сорочок. І це наша ідентифікація нашого народу. І для того це, власне, те, що хочуть стерти з нашої пам'яті, що за що росіяни воюють, щоб обезличити нас. А ми маємо показати, що воно живе, воно є цінним для нас всіх, воно надається до відтворення, до пізнання. Просто, напевно, ще не всі люди зрозуміли, що це доступно. От з цією метою ми затіяли цей форум.
Автори програми «Невичерпне джерело» не вперше згадують Галину Гафійчук у своїх розповідях. Згадують, бо є за що.
Колись мені попала оця сорочка, якраз котру дівчата досліджують. І я тоді її придбала просто тому, що я бачила, що є унікальна рідкісна річ, тобто сорочка. Але Знаєте, з часом вже дійшло, що то треба було дослідити, звідки вона, походження її. А вона мені просто попала в колекцію, я її тримала довший час. Правда, питала Юрія Мельничука, звідки та сорочка. Він каже, з Городенківщини. Ну, на фоні України Городенківщина, то є дуже добре. А так як ми звідси з Городенки місцеві, то ми хочемо знати, звідки вона точно, з якого села, можливо, навіть чия. І дівчата почали вже досліджувати і шукати, і ми вже дійшли висновку, тому що коли є одна сорочка, то може бути, знаєте, хтось завіз, хтось десь запозичив, хтось десь побачив, вишив. А коли вже в Городенці є одна, друга, третя, четверта сорочка, тоді це є вже тим доказом, що її коріння саме з міста, з Городенки.
Покуття городенківське червонясте у своїх орнаментах, як для жіночих сорочок, так і для чоловічих. У цьому його відмінність і цінність.
Всі сорочки рідкісні. Якщо ви візьмете будь-яку старовинну сорочку, вони ніби подібні, але вони всі різні, розумієте? Навіть уставкові, отам та уставка, але вона кожна різна. Навіть однотипні сорочки, все одне є якась відмінність між ними. Ті сорочки, котрі я придбала, котрі в мене в колекції, котрі в моєму маленькому музеї, я за них відповідальна, тому що я мушу їх передати наступному поколінню.
Побутує така думка, що вишиті сорочки одягали лише мешканці сіл. Це не так. Великий прошарок жителів міст мав у своєму гардеробі вишиті речі. І таким чином ми можемо тепер з упевненістю говорити про городенківську вишиту сорочку. Організатори форуму закликають жінок і дівчат городенківського покуття вишивати своє, рідне, червонясте, не відрікатись свого походження і своїх коренів. Хай буде так.